Декілька днів тому до нашої редакції потрапило відео, що не залишило байдужим багатьох. Дійство відбувається недалеко від Києва в місті Боярка. На аматорських кадрах, відзнятих одним із учнів Київського військового ліцею імені Богуна, відображене проведення часу ліцеїстів ввечері.
Ломай! Ломай! А не, не надо, это все. Отпусти его. Ручка болит. Ё. А ножка болит. Все, все, все. Давай, ну давай фигач. Ой, блядь. Ё, значит, спонсор показа. И телефон забыл. Я не стучал, что
Якщо відтворити повну хронологію, то все виглядало так. Файл з'явився 24 лютого близько 10-ї вечора в додатку, що транслює відеозаписи одразу в інтернет. О 12-й журналісти RTI зафіксували частину запису на мобільний телефон. О 3-й годині наступного дня відео вже було видалено. Копія залишилась у наших кореспондентів. Наскільки відомо наразі, це єдиний запис події, що сталася.
Ни один человек из тех, кто успел посмотреть это видео ночью, не сказал, что это были просто игры маленьких детей, которые решили повеселиться. У меня в Фейсбуке там много комментариев, особенно от тех людей, которые имеют отношение к армии. Они все сказали, что это тот самый пережиток советского прошлого, который называется дедовщина. Я не знаю, они были одногодками, они были выпускниками или разного возраста. Прославлять училище кровью и показывать, что мы деремся и мы тут мочим друг друга и все остальное, это вряд ли прославит училище. Зачем нужны такие учебные заведения, но это про глобальные, которые не дают хороших знаний, унижают детей как личности и воспитывают из них калек.
Запитань накопичилось чимало. За відповідями вирушаємо у філію учбового закладу. Саме в цьому приміщенні відбувався безлад, що зафіксований на відео. Зараз тут тиша і спокій. Вдень ліцеїсти на заняттях, а свій вільний час вони проводять абсолютно інтелігентно. З обох боків коридору розташовані виховательські кімнати. Саме в одній із них знаходився офіцер під час події на відео. Він займає цю посаду 2 місяці. Розпочав свою роботу тут після служби в зоні АТО, поранення та військового шпиталю.
Це відбулося близько 21 по 21:20. Значить, привівши роту ліцеїстів з вечері, я вишикував особовий склад для зірвання підшиву. Після цього я зайшов в виховательську, І знаходився там, спілкуючись з іншими ліцеїстами роти. Так, я визнаю, що, можливо, де не доглянув. Я врахую даний свій ну, недолік в подальшому, і такого більше не буде відбуватися.
Файл з відео мав таку назву. Втім, заступник ліцею запевняє, що це не випадок нестатутних відносин. Всі герої відео – погодки, вони навчаються в 9 класі. Його слова підтверджує й мати одного з учнів.
На відео сказано «б'єм духів», <laughs> такого питання немає, знову ж таки, тому що це тільки одна рота, тільки один курс, тобто старших чи молодших між ними немає.
Про цей навчальний заклад неодноразово писали в пресі. В матеріалах за 2010 рік фігурує слово «дідівщина». Чи існує ця проблема зараз?
Ситуація з нестатутними взаємовідносинами, ми постійно впливаємо на неї, як тільки з'являється будь-який факт або підтвердження, любим шляхом. Або це сказав дитина, призналась, або ми побачили під час оглядів на ньому тілесні ушкодження. Дуже серйозно впливаємо на будь-який випадок, якщо це стосується фізичної або моральної образи ліцеїста один одному.
Зараз вже декілька учнів виключені з ліцею. Керівництво каже, що інцидент із відео став останньою краплею, адже в них було декілька порушень до цього. Про інших та безпосередньо автора відео Іллю рішення поки не прийняте. Він спілкуватись із журналістами відмовився. Ми поговорили з його батьком.
Они дурачились или что-то такое. То есть это не было потом драка, как она, как там иногда мне говорят. То есть они потом спокойно разошлись, все. То есть это сплошное везде такое происходит. Это такой, ну как, не то что мелочь, я скажу, но не стоит так наказа, чтобы выгонять с училища.
Тож, які варіанти вирішення проблеми бачать всі задіяні в цій історії?
Вечірні заходи ми будемо обов'язково підсилювати. В цей час підсилюється ще офіцером для їх більш ретельного контролю.
Я бы хотела, чтобы это училище было закрыто. Объясню почему. Я не понимаю, зачем в 2016 году в Киеве существует военный лицей, который готовит детей, ну, я так понимаю, к армии, типа элитное учебное заведение. Но если я, насколько я правильно помню, изначально эти училища создавались для тех детей, у которых нет родителей, там родители погибли в Великой Отечественной войне и все остальное, то в данный момент времени эта система образования явно не работает.
В соціальній мережі від одного з переглянувших запис з'явилась пропозиція встановити веб-камери спостереження. Вони в ліцеї є, тільки не в приміщенні, де діти залишаються самі. Посилення нагляду, догани, виключення з навчального закладу напередодні випуску, розслідування за фактом події, що сталося. Чи не забагато для звичайного відео? Для одних вони просто бавились, для інших калічили один одного. Висновки за вами. Втім, абсолютно зрозуміло єдине. Останнім часом у нас накопичилось занадто багато ворогів, щоб вимірювати силу на друзях. Олександра Єфименко, Сергій Бейко, Сергій Середа, RTI.